Уявіть собі, ви намагаєтесь скласти картинку, але пазли з різних коробок. Одна більша, друга менша, інша взагалі не пасує. Ви намагаєтесь з'єднати їх силомиць, але картинка не виходить.
Так само і з командою. Якщо кожен грає за своїми правилами і не бачить спільної мети, пазл не складається. А коли всі деталі з однієї коробки, тоді починається гармонійна праця.
Сьогодні ми розкажемо, як будувати ефективну команду саме в аутсорсинговому бізнесі, де співробітники віддалені зі своїм ритмом, але об'єднані однією мрією. Привіт! Ви на каналі бухгалтерської аутсорсингової компанії Novis нуль нуль дев'ять, а ми її засновниці Юлія та Ірина.
Сьогодні хочемо підняти дуже цікаву та важливу тему – побудова команди. А саме, чому побудова команди – ключ до масштабування.
Ця тема буде дуже цікава підприємцям, адже зростати неможливо без команди. Тому сьогодні ми трохи згадаємо, як це було в нас, та поспілкуємося на цю тему.
І ми нікого не здивуємо, якщо скажемо, що починали невеликою аматорською командою. В нас також було багато переживань, невдач, ризиків, але ми дуже вдячні всім тим людям, які розділили з нами цей шлях.
Тема кадрів дуже актуальна для будь-якого підприємця. Ми можемо багато розповідати про те, як це було в нас, але так як це відео про команду, то сьогодні ми будемо відповідати на питання, які прописала нам наша команда. Ну що ж, поїхали?
Цікаво.
Давай!
Так, я перша, да?
Давай!
Так. Без сильної команди власник завжди в операційці. Дякую, дівчата, за таке питання. Ну, що я можу тут прокоментувати? Я повністю з цим згодна, бо е, можна вміти делегувати, можна вміти ставити задачі, можна вміти масу всього, але якщо ту задачу, яку я ставлю, передаю в роботу, і там виконується неякісно, або безвідповідально, або ще якось, це не про роботу. Тому ми будуємо сильну команду, і да, дійсно, тільки сильна команда допоможе власнику бистріше вийти з операційки.
Дівчата, прям, ну, сильна команда, сильні питання.
Клас. Ага.
Ну що? Клієнти бачать сервіс не через вас, а через вашу команду.
Ой, дівчата!
Мгм.
Ну що, що тут сказати? Е, загалом перша зустріч, перше, е, таке, е, касання, як ми називаємо, да, торкання, е, проходить, е, у клієнта зі мною або Ірина з тобою, дивлячись, хто йде на зустріч. А потім клієнт потрапляє повністю в руки, е, працівника, да, той, хто, е, як, знаєте, як, е, є сім, е, органів, е, чуття, да, в нас глаза, вуші, навіть, ем, манера спілкування переходить до, е, того працівника, хто буде далі обслуговувати, е, е, цього клієнта.
Мгм.
Тому повністю, е, підтверджую, що клієнти бачать сервіс через працівників. І ось тут дуже спрацьовує перше питання, яке дівчата загадали нам, да, що дійсно команда повинна бути дуже, ну, на класному рівні, да, професійна.
Професійно, да. Так, чому наймати по цінностях важливіше, ніж по досвіду? На що треба звертати увагу при наймі працівників? Класне питання, бо кожна дівчина пройшла через співбесіду. Наша співбесіда дійсно побудована саме на, а, цінностях, і вона навіть у нас так і проходить. Перша частина – це софт-скіли. Ми дивимося на якості людини, як вона взагалі реагує, як вона спілкується, як вона виглядає. А потім вже займаємося, а, питаннями по професійній, по професійним скілам. І хочу поділитись, а, чому з досвіду, ну, сто відсотків, е, треба на це звертати увагу, тому що були випадки, е, шлях у нас довгий, тому були випадки абсолютно різні. І один випадок так запам'ятався, коли був початок, е, кадрового голоду, скажімо так, в лапках, але він дійсно на ринку є. І ми з, е, потреби такої потушити пожежу нам треба було, да? І ми взяли людину, яка була, ну, суперпрофесійна, по софт-скілам ми розуміли, ну так, е, це був дуже факапний досвід, і більше ми такого не робимо. <laughs> Ось так. Дякую за запитання, да.
Дякую. Іра, в мене аж мурашки.
М.
Чи важливо робити командні зустрічі? Чи є у вас, е, ритуали, е, тренінги, мозгові шторми, навчання?
Мгм.
Ви знаєте, <laughs> дівчата, е, це дуже важлива, е, реч, яку ми впровадили. Командні зустрічі в нас активно пішли в роботу, коли ми перейшли на онлайн роботу. Тобто прийшов ковід, і ми мусили перейти.
Мгм.
Е, без цього, м, ніяк. Це, як, знаєте, ми кажемо, як зранку зустрітися в офісі, прийти і поспілкуватися, попити каву. Ми робимо зустрічі щопонеділка, е, з усією командою. Щовівторка ми як власники робимо зустрічі. Що стосується, е, проведення мозгових штормів, то дівчата інколи навіть самі організовують, обирають, е, командира команди і погнали.
Мгм.
Вони, е, ну, це в нас, е, дуже часто відбувається навчання. Так, м, Якщо хтось із, е, працівників, пр-, працівни, працівниць наразі, так, приходить і каже, що треба, треба ось цей напрямок вивчити, ми ніколи на цьому не економили, от ніколи.
Мгм. Мгм.
Е, тому в-, вкладуємо, тренінги проводимо, ну, це дуже класно. І, е, такий в нас є дуже цікавий ритуал, це зустрічі два рази в році по святковим вечорницям.
Мгм.
Це новорічне. Ми с-, ми намагаємося зробити такий вау-корпоратив, де всі відірвуться, забудуть, що вони бухгалтери, і просто класно проведуть вечір.
Да. <chuckles>
І день народження Novis нуль нуль дев'ять. До речі, е, ми, е, минуле день народження ми робили тімбілдинг, і це був класний досвід, е, роботи з командою.
Мгм. Круто, да. Е, так. <chuckles> Що є найскладнішим в розширенні команди? Вибір кадрів чи делегування? А, цікаве питання, бо дійсно і відбір кадрів, і делегування – це два важливих фактори, і вони, по-, як я б сказала, і по-різному впливають, і обидва впливають на процеси. Давайте я щас тут прям відчую, що ж важливіше. Ну от як для власника я чітко можу сказати, що в першу чергу важливіше делегування, бо якщо я, я як власник не вмію делегувати, то які б я кадри не взяла на роботу, вони, е, не зможуть працювати самостійно, бо я не передаю до кінця свої повноваження, чи, да, ну, стикались з цим.
Так, так.
Тому, ем, ставлю так. Перше, для, е, розширення команди потрібне делегування, а друге – відбір, відбір кадрів. І ви питаєте про найскладніше. Ем, е, делегування – це більше робота з собою, тому я скажу, що делегування складніше, ніж відбір кадрів. Бо відбір кадрів все-таки ми працюємо з професійними компаніями рекрутерів, ейч ар, і там нам допомагають. А ось делегування – це робота особиста.
Е, чи можна власнику відійти від бізнесу, поїхати на рік відпочивати на Балі? Дівчата, ну, зробіть так, ви вже пе-, і ми поїхали. При цьому, щоб всі процеси були в порядку. Ну що, ділимося таким досвідом, тому що мали такі рожеві окуляри і думали, що все, значить, в нас будуть, е, керівники, і ми будемо відпочивати, розважатися, так, і насолоджуватися життям в плані відпусток, да, частих і на Балі.
Мгм. Досвід.
Але, скажімо відверто, що бізнес, він потребує чіткості, структури, е, в-, побудови, і, е, не завжди керівник, е, як осьминог, все це може, е, накрити, прикрити і побудувати.
Мгм.
Тож, поки не буде кожна ланка побудована, починаючи від онбордингу, прийому працівника, завершуючи відділом продажів, тобто Від А до Я вибудован кожен процес, ну це, е, там поїхати відпочивати на рік на Балі буде <laughs> мрія.
Мгм. Мрія.
Ви повинні розуміти, що спочатку треба вкластися, ці процеси бізнесмену <laughs> не, не дуже можуть подобатися, а і вони займаються, знаєте, не півроку, а це повинна, повинно пройти декілька етапів, е, тому без цього на рік просто так на Балі, на жаль, е, не поїдете, е, знаючи, що там все працює як часики.
Мгм. Мгм. Так, останнє питання. Хух, що б ви порадили собі на початку, коли тільки починали набирати команду? Яких помилок могли б уникнути? Так, ну слухайте, якщо я не помиляюсь, е, десь в якомусь відео це питання вже було, а, і я повторюсь, е, на початку, от чітко розумію, ми би знайшли гроші для того, щоб одразу наймати професійних бухгалтерів. Ми реально в перший рік і на самому початку нашого, а, старту ми зекономили. Ми вирішили, що ми візьмемо, е, тих, хто нам по кишені. Ми витратили купу часу на те, щоб їх навчати, на те, щоб над ними стояти, на те, щоб потім виправляти ці помилки і все інше. І все-таки, м, потім ми цю стратегію повністю змінили, тому, а, рекомендую реально, а, брати і закладати в бізнес-план, якщо ви будуєте аутсорсинг, кошти на найм працівників. Ось так. Так, ну що, Юля, як я тобі обіцяла, сьогодні я для тебе підготувала бліц з новими цікавими питаннями. Погнали?
Погнали!
Погнали. Окей. Так. Ту-ту-ту-тун. Звіт чи дзвінок клієнту, що обереш?
Е, ще раз?
Звіт чи дзвінок клієнту, що обереш?
Дзвінок клієнту.
Ага. Відпустка чи закриття кварталу?
Відпустка.
Н- найдивніший запит клієнта.
О, ля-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 ля. Вони всі дивні.
Ага, клас. Що скажеш, коли клієнт каже, а можна завтра зранку здати звіт?
Е, слухай, ну завтра зранку тоді самі будете здавати звіт. Сьогодні давайте прямо зараз зробимо.
Що тебе дратує в нашій професії?
В нашій професії мене дратує те, що, е, змінюється законодавча база так, що сам законодавець не знає, як він її змінює. О, виговорила.
Угу. Що б ти ніколи не делегувала?
Е, щоб я ніколи не делегувала. Е,
<laughs>
отримання дивідендів.
О, клас! Підтримую!
Твоя перша реакція, коли я запропонувала нам працювати разом?
Вау!
М.
Біжимо, йдемо і починаємо.
Клас. Коли вперше відчула: я підприємець?
Е, коли вже, ну, мабуть, навіть Novis нуль нуль дев'ять було декілька років. Ось коли ковід почався, і ми дійсно, е, на онлайн все переносили, в нас почали, е, нові дівчата приходити працювати, тобто почало, почався масштабуватись, е, бізнес.
Мгм. Мгм. Якщо не бухгалтерія, то що?
Е, езотерика.
М. Яку пораду ти можеш дати сьогодні нашим глядачам, які планують і думають працювати на аутсорсі?
Йдіть, е, беріть опит інших компаній і починайте діяти. Аутсорсинг – це бізнес. Дійте.
Дякую тобі. Дякую.
Дякую, Іра.
Дякую.
Е, Іра, е, ти підприємець з великим досвідом.
Мгм.
Е, особисто мене завжди захоплює твоя жага до навчання, до нових якихось знань, до того, як ти надихаєш команду цим, і вона живе цим.
Мгм.
А що тебе надихає?
Слухай, Юлія, я тобі дуже дякую за це питання, бо, е, дійсно мене надихає те, що ми робимо, і я в першу чергу хочу подякувати тобі за те, що ти, е, ми з тобою поряд, і ми з тобою разом це робимо.
Дякую.
Бо, е, у мене є такий принцип, він сформувався, е, тоді, коли я отримала факапи в партнерському бізнесі. Е, я не пам'ятаю, чи ділилася, але Novis нуль нуль дев'ять – це в мене третій бізнес, і всі три були партнерські. І я реально пам'ятаю просто цей свій, е, страх, цей свій такий, так, такий стан відчуття, коли, знаєш, ти або я іще раз спробую і зроблю це, і зроблю це круто і якісно, або я вже, вже зупиняюсь, залишаюсь в наймі, чи щось там роблю, не знаю що. А я людина по життю така, що мені, е, мене, знаєш, виховали як досягатора, буду чесна.
Мгм. Дос-, да.
Я з цим працюю з точки зору і психології, і коучингу, щоб це не впливало, е, на ті сфери життя, де це не треба, але для бізнесу ця якість, е, дуже крута. І мене реально надихає, коли я бачу те, що от в голові, е, у мене створюється, називаємо це там стратегія чи, е, бачення, де ми, де наша команда, як ми з тобою рухаємось і як це потім втілюється. У мене прям такий запал, і після того, як я це бачу, я розумію, ага, а є ж іще, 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 іще шляхи, як рухатись. Тому я обожнюю вчитися. Е, от скільки ми з тобою в партнерстві, я кожен рік, у мене щ-, що не навчання, то це на рік. Е, зараз я теж в наставництві, тому мене надихає, е, бачити результати. Я обожнюю сам процес, і я дуже люблю копатися в глибину в собі, тому мені прям по кайфу, Бачити, де е, я повинна змінити щось собі. Я тобі, до речі, дуже дякую, де ти мені підсвічуєш, що Іра, ти тут досить строга, Іра, ти тут, а, а, можливо, перегинаєш палку. Ну, якісь такі речі. І оце моє досягаторство якраз от балансується. Мені от навіть цікаво твій зворотній зв'язок за ці роки. А, ну, чи бачиш ти ці зміни? От, поділись.
Е, в тобі чи в команді?
Да, да, от в моїй, е, в моєму стані, а, що там, ну, я більш така там, так, раз, два, побіжали.
Чи...
А,
Е, Ну, мені здається, що е, це, знаєте, як дві зовсім різні людини. Е, те, що було на початку, і те, що ми зараз маємо, це дійсно, знаєте, вже в бізнес-леді.
м, блін, кайф.
<laughs> Що тут можна сказати? Це е, людина, яка е, прокачує себе профскілами, софтскілами, е, е, має е, розвинуті свої навички і м, втілені ці навички вже в дію, тобто є результат.
Мгм.
І це дуже круто. Тобто це е, там ми маємо мін-, шість років, да, нашої компанії, то то, що було шість років тому, як ми, дітки, да, рождаються, і те, що зараз, це, ну, це вже дорослі е, жінки, о- особистості, да, в бізнесі.
Мгм. Мгм. Особистості. Я тобі дякую.
Тож дякую.
Дякую, тому що зі сторони не видно, знаєш, а я розумію, що, е, так само я і за тобою спостерігаю, за твоїм з-, ростом у всьому, починаючи там, е, з подачі себе, з особистого бренду, з вигляду, з, ну, з усього, просто кайф.
Дякую, Іра, дякую дуже.
Тому, е, і ще додам, знаєш, що мене ще надихає? Е, те, як наша команда розвивається і як ми вміємо запалити в них цей вогонь. От у нас є, да, співробітники, які кажуть: дівчата, що ви там знову придумаєте? Тобто вони вже навіть чекають, коли щось буде відбуватись, і знають, що якщо дівчата щось придумали, тобто ми, буде цікаво, наш корабель піде далі, і буде дуже круто. І це реально надихає, коли ти, е, запалюєш ці вогні, а люди підтримують. Як, знаєте, з церкви несуть оці свічки, запалені до, до хати своєї.
М.
Тому дякую команді і, в принципі, життю за те, що ми це маємо.
Дякуємо, Іра, да, тому що це така е, дуже е, класна е, як е, результат е, діяльності, да, те, що втілювали, е, до чого ми наразі прийшли, що нам ще, ми ще тільки йдемо, йдемо, і те, що нас там чекає, це просто, да, це тільки початок.
Мгм. М. Тільки початок.
Тому клас, дуже т-, дуже тобі дякую за такі фідбеки, за те, що ми маємо, і е, дійсно команда це знає, цінить, і ми дякуємо нашій команді за те, що ми разом так крокуємо. Друзі, а якщо вас надихнуло наше відео, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал.
Мгм.
Далі буде ще цікавіше. До зустрічі на каналі Novis нуль нуль дев'ять.